Рада всіх вітати на нашому каналі. В сьогоднішньому відео ми б хотіли вам розповісти про те, як облаштовуємо своє місце для відпочинку, а також реставруємо старий сарайчик. В тому році нам довелося поставити ось цю трубу під дров'яний, вибачте, котел, і тому наша розкладна лавочка сюди не вміщається, тому ми вирішили ось по-іншому трошки облаштувати наше місце відпочинку. Спершу ми вирішили зробити сюди навіс, так як виноградик плететься по нашому тріснутому сарайчику, який треба реставрувати. І щоб була тінь для нашого місця для відпочинку, ми вирішили зробити навісик. Ось так чоловік зробив навіс із заліза, сам зварив власноруч, я тільки трішечки йому допомагала, піддержувала дещо, коли він варив. І ось так у нас вийшло. Тут ми брали квітник мій з клематисом, будемо далі доливати сюди таке місце, немов бесідочку, щоб влізла наша лавочка та, що розкладується. Вже ось, бачите, перевісили виноградик. Пофарбувала я краску ось такою, польська, хамерайт називається, та, що молотковий має ефект, в мене вона залишилася, я коли ще фарбувала паркан від вулиці, і якраз мені то, що осталося, хватило, щоб покрасити цей навіс. Тому навісик готовий, виноградик повісили, ось отак виглядає. Вішали ми його, напевне, годин 4, так як грозді з виноградиком вже такі важкенькі, боялися їх поломити, надломити, тому ось так поки що. Він ще в нас невеличкий, як розростеться, маємо надію, заплете весь нас навісик і буде наше в тіні місце для відпочиночку. Ось так виглядають наші старезні, престарезні двері в цьому сарайчику. Ой, короб відійшов трішечки, вікно трішечки відійшло, як ви бачите. Запінили все це піною і будемо потрішечку це все замазувати цементною сумішю, щоб було не так холодно. Звісно ж, Тоторо нам допомагає, але спочатку ми обрізаємо піну, та, що повилазила, як ви бачите, від старезного віконця. Спочатку хотіли поставити нове, але як узнали ціни, І щоб довезли сюди нам в село, то вирішили, хай ще постоє. Мені здається, що постоїть ще не один десяток, а може й більше. Тому ось так поки що виглядає наш такий старезний сарайчик, якому вже більше, напевно, 50 років. Адже його ще будував мого чоловіка дідусь. Він побудував цей будинок, цей сарайчик, а ми зараз тут проживаємо і наводимо в ньому потрішечки лад. Ось так перевісили нові петелечки, так як ті вже були погані. І тому потрішечки-потрішечки будемо його реставрувати. Ось так трішечки підшпаклювала, чи як вона називається, підрівняли. І там нема щілинки. Ось так. І тут вирівняли наш старесенький сарайчик. Тому, думаю, ще простоїть. Зараз ось тут треба підрівняти. Ось там ще над віконечком. Це правда тут це кривесенько, ну, але його туди не засунеш. Тому будемо ремонтувати, бо скоро зима, а ми тут що складаємо наші дрова. І не тільки дрова, ще для знаряддя. Ось так. Скоро починає спіти наш виноградик. Тому далі займуся ділом, щоб до зими його починити. Бачите ще. Але думаю, він ще протримається. Так, друзі? Ось так. І закриваємо там дірочки. Беру потрішечку цементної суміші і закриваю. Там треба і ось, щоб воно було рівнесеньке, гарнесенько. У мене тут суміш із церезитом. Це такий клей для плитки.
І замазуємо ось такі глибоченькі дірочки, тому що у нас там заводяться оси в цьому році. Ми їх вже що тільки не робили. Але так як воно, бачите, такі дірки, то вони там собі шукають домівочки. Так, буду заліплювати ось такі якісь дірочки. Щоб видно, хто там живе, щоб їх не було.
Ось так виглядає задня стінка цього нашого сарайчика. Як ви бачите, також тріщинами, тому ми замазали, точніше це зробив чоловік, ось так цементним розчином, почепив сітку, щоб було міцніше. Тут ми заготовляємо на зиму потрішки наші дрова, то ціла купа гілочок ті, що напиляли, також їх будемо все топити в нашому дров'яному котлі. І ось так чоловік собі розводить піщано цементну суміш і буде його, як воно називається, чи цоколь, чи як воно називається в будівництві, я не знаю. Буде далі його вирівнювати, і щоб він ще простояла ця стіночка.
Сьогодні у нас на обід гречечка, ось так, ще доварю. Також ось домашня солоденька кукурузка. Зараз я вам покажу. Це така сахарна, дуже смачненька. Наварили кукурузки. Будемо обідати. Закрию, щоб було гаряченько. І яєчка з помідорцями. Потім ще зробимо якогось салатика з огірочки та зелені. Закрили ось бродячі огірочки, ще дві баночки. Це в мене вони 3 дні чи 4 бродять, в залежності від температури. Потім я їх знову перекип'ячую, заливаю і тоді виносимо до погріба. Тому зараз будемо обідати. Всім гарного дня та також смачних обідів.
Сусіди заготовляють дрова, рубають, а Тоторо відпочиває. Адже після таких вибухів навіть котики не бояться дуже сильних звуків. Дякую за перегляд і бажаю всім мирного та тихого дня, а також мати таку ж стресоустойчивість, як має наш кіт Тоторо.